Ну, не бачу зараз. Семірка кубків Е, Смерть і карта відлюдника. Поки що все. Дивись, воно справді там да, розгоряється все. Карта смерті ось паде. Да, Десятка кубків це, типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує. Ну, коротше, Майдан. Да, ось по карті смерті Майдан. Давай так скажемо. Але карта відлюдника це все якось воно. Е Поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто воно там, типу, десь в якійсь певній кількості, в якихось певних містах або в одному місці навіть, да? І все. Тобто, поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги, і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний, певний проміжок часу буде. Потім буде затишня. Побачимо, поки що не знаю, треба дивитися, буде. Але тим не менш мітингує не тільки про стилю, а все ж таки це біржі фінансово величезні компанії всі постраждали вже зараз суттєво від політики Трампа. Чи якось вони об'єднаються в тому, щоб вплинути на Трампа або усунути його, або можливо вплинути на його політику? Буде ще спроба м, його вбити, покушення, да, імператор десятками мечів. Ось я коли питаю про політики, одразу що показую. Бачу. Нам, в принципі, колись, коли ми дивилися, так і падало, що там навесні десь має бути ще щось там з його типу вбивством, спробою. Ну Це, я думаю, що це м, ну не знаю. подивимося подивимось. Я думаю, що це після квітня, все ж таки. Десь там травень, ну побачимо. Буде лише замах, буде невдалим. так? Ну, давайте так, поки що замах, я поки що не бачила сна і водіння. Я все ж таки смерть не люблю так дивитися. Мені, Мені поки знаю, що буде інцидент. А через сон можу показати, просто, що справді буде смерть чи ні. Поки що не бачу, просто як замах зараз. Спроба замаху. Взагалі, все, що зараз робиться, зокрема в штатах і по всьому світу. Я зараз про кризу фінансову, яка відбувається, зараз можливо буде спонукати Трампа дещо змінити риторику політики своєї. Я думаю, що і може бути гарний, того що на ітог тут з кубків паде. Зараз падає вежа смерть смірка мечів. Тобто, вже в принципі карти натякають на те, що ну його заставляють переглянути його позиції. Смірка мечів це взагалі карта, коли ну не знаю, там з колишнім типу розійшлася, да, наприклад, він твої сторіс прям дивиться і блокує тебе. Тобто, це спостереження. Оце да про тебе інфу збирати. Те ж саме зараз тут показують. Тобто він зараз намагається збирати інфу. Навколо нього зараз є люди, які йому радять, як краще робити, що краще робити. Ну і то хто з кубків. Скупків гарна карта. Зараз поки що падає або що, а потім то з кубків на ітог. тобто є ймовірність, що для України е, теж будуть хороші новини. Зміниться ситуація в кращу сторону. Сподіваюся на це. Та будемо тоді періодично проглядати mm. питання. сподіваємося, що дійсно зміниться. Але до речі, хотілося б поговорити про цей союз Маска і Трампа. Бо маск постраждав фінансово найбільше з усіх, чи вплине це на їх стосунки, що буде відбуватися між ними. Ну коротше, на ітог тут падає карта вражди по п'ятірці мічів все одно, і п'ятірка пентаклів. Знову ж таки, це через фінанси це все. Тобто нічого хорошого і в їх стосунках не буде. Як раніше показувала, так зараз це показує все одно. І десятка пентаклів, вона перевернута. Тобто, ну він йому не буде давати бізнес просто організовувати Ось і все. Загалом до чого все це призведе. я Зараз маю на увазі фінансовий ринок в світі в цілому. Як далі просуватиметься з цим справа і який вплив матиме на Україну? Вплив що саме. Те, що зараз відбувається така катастрофа на, фінансовому, на фінансових біржах, на ринку фінансовому, чи далі вона буде продовжуватися в таких же об'ємах, як і зараз, який вплив матиме на Україну безпосередній економічний? Ну, щодо України, вісьмірка мечів зразу падає, тобто у нас багато обмежень є зараз. Да? Сказати, що вони прям будуть ще гірші, ну. Трійка жезлів впаде. типу, вона все одно про баланс. Якось ми, якось ми на ногах втримаємося зараз в цьому положенні, яке зараз є. Тобто, ні гірше, ні краще, не бачу. Ну, карта тут дурня падає. Дурня карта може означати щось нове ще. Ну, знову ж таки, семірка мечів, ось ця карта, знову падає, спостереження. Тобто, все буде залежати від того, як буде в світі. Воно все дуже сильно впливає, поки що воно на одному рівні. Так як було в нас, так воно і буде зараз найближчий час. Далі будемо дивитися а зараз. Які найголовніші цілі у ворога, які є застереження і небезпека для України найближчим часом. Так що Росія взагалі планує по Україні? Квітень. Тобто, що вони хочуть, що вони будуть я Думаю, що сон про орешник він програвся. Все ж таки, це був на орешник це була балістика. Отой сон про Києву, який був. Це була балістика. того що я навіть ще не знала, що тушки взлетіли. Ми там багато ефірів давали, і там нам чітко дати йшли навіть. Ми чітко по датах говорили, що буде. Там четверте було, п'яте, чітко, шосте. Ми там даємо так? передбачення один, два, три. Ну два так. дні, один туди. Тобто, того, що завжди по обстрілах я вже просто помітила, як, наприклад, якщо якась дата йде, воно може здивитися або раніше на день, або пізніше на день. Тобто там буквально три дні. оці. Там чітко було четверте, п'яте, шосте. Потім там люди збили трішки мене того, що було Говіщення сьоме, хтось сказав 14. Коротше, все чітко по датах нам йшло, збивати не треба ніколи мене більше. Того, що після... І це передбачення по Кривому Рогу, яке пів року назад ще було. Просто мені ніхто навіть не нагадав за нього, розумієш про це передбачення. Потім я дуже сильно, коли це все відбулося, дуже сильно, короче, розстроїлася дуже сильно. Вот вообще не хотела ни с кем разговаривать, я вчера вообще не хотела никуда ни в эфиры выходить, ни вообще. меня депрессия началась из-за того, что случилось, короче. Потому что некоторые девочки вот мне кидали, я не повыставлялась, я не повыставляю себе в Инстаграм. Мне просто кидали даже фотографии этого места. Эти девочки, которые запомнили предсказание, они четко вот знали, куда оно прилетит. Ну четко прям. И потом мы еще утром на восьмом канале давали прогноз, то же самое падало там карта солнца падала, вот опять это недостройка падала, опять одно и то же показывала. Вот, я просто не понимаю одного, почему, типа, некоторые слышат, запоминают и не выходят на улицу, когда такая ситуация, а некоторые бегут, и еще в итоге мы имеем. Ну, это рок, я понимаю. То есть ты никак не повлияешь на рок, если суждено. То... Я это все понимаю прекрасно, сама я же как бы некромант, но ничего не могу поменять, ничего не могу изменить, и сразу себя виноватой чувствуешь, понимаешь, типа, в этом, потому что ты как бы видел что-то, и ты не смог повлиять на это никак, все равно. То есть оно произошло то, что должно было произойти. Да, а какой ты смысл, так, просто я... какой смысл с этих предсказаний? Вот я еще раз сидела и думала, да какой смысл с этих предсказаний, какой смысл с этих прогнозов, то, что экстрасенсы выходят, какие-то там прогнозы дают, зачем оно нужно? Машуль, я скажу тебе для чого. Ти просто побачила тих, хто не слухав це передбачення і постраждав. Але ти не знаєш сотні людей, які послухали і не постраждали завдяки тому, що почули. Мені просто мені просто на родні в кроворогі живе. Я просто помню чітко, пам'ятаєш, ми коли-то ще давали не знаю полгода назад. чітко помню, що ми говорили по кривому. По-моєму, знаєш коли це було? по моєму коли день рождения зелі должен був бути. Вот должен был быть день рождения зели, и мне тогда показали картинку, и я говорю, короче, Кривой Рог будет с этим, с свечой, вот прям, не, не, знаю, вот четко прям они будут, короче, хреначить по нему. Это была, по-моему, та зима. Даже не полгода, это вот бы зимой было, какой полгода, три месяца назад. И вот эти вот предсказания с этим, блин, про эту недостройку, про все остальное. Мне прям девочки, девочки, много людей мне кидало одну и ту же фотку дома. То есть много кто этот дом ну, поняла, чем я. я. просто в Кромроге была маленькая в детстве один раз. Я не могу, понимаешь, улицы, я не помню эти улицы все. То есть по Киеву могу там где-то что-то видеть. А в Рог я могу там картинкой, образно говоря, видеть, но я же как бы не, не местный житель. И девочки мне кидали одно и то же место, одно и то же место. Все эту фотку кидали с этим домом одно и то же место. То есть некоторые люди не услышали и поняли, некоторые нет. Я после этого, после каждого прилета виню себя всегда. В общем, я понимаю, что не виновата как бы в этом во всём, но мне сложно, знаешь, такая мысль в голове, нахрена хрена вообще тебе предсказания давать, для чего они, для кого они нужны? Это все бессмысленно и бесполезно. По сути, война не заканчивается. То есть для чего оно? Маша, Оля, вини не только россиян у цьому, точно не It's ти, понятно. а ти таки допомагаєш врятувати життя, тому що ти зараз сказала, були і ті, хто знали і врятувалося да. да. завдяки Просто, все... видишь, одно, просто почему, если вы знали, да, про, вот кидали одну и ту же фотку мне, почему вы не сказали другим об этом? И даже, я даже их винить начала. То есть у меня вообще, поняла, полная Шиза была. Вот. Ну, как Шиза? Я люблю своих людей, как бы никого не виню ни в чем, естественно, просто у меня сразу. И, и там все не так, и то не так, и то не так, и то не так, и то не так. И я вообще абстрагировалась из всех, вообще не хотела ни выходить никуда, ни, ни в эфир, ни... Я читала цей пост, але я не знаю. Ти читала коментарі під цим постом, коли ти попросив мене турбувати, почитай тому що там стільки просто вдячності до тебе. Наскільки тебе обожнюють люди? Наскільки дякують за те, що ти врятувала не одне життя з своїми прогнозами? Тому тримайся, будь ласка, продовжуй працювати. Я розумію, наскільки це боляче зараз, коли ти бачиш, і воно здійснюється. Це це дуже, це невимовний біль, але я, тільки, Очень тільки... честно, я клянусь, я очень сильно надеюсь, что все-таки про орешник он про баллистику был, потому что прям вакуум такой был. Ну это ну, не знаю. Единственное, что вот, я же новала у мамы, получается, когда обстрел был, и она заходит ко мне в комнату, а я уже готовлю свечи, ставлю. Она говорит, что такое? Я говорю, обстріл. Я, я готовлю свечи, значит, не было даже информации про тушки. Не было про тушки інформації, Я такая ставлю, она такая я поняла. Я ж по картам смотрю, короче, на тушке показала шута. Ну, шут, валет пиковый, да, как я говорю по игральным картам. То есть тушки, типа Киев не обстреляют. Это такая так, а что они взлетают, думаю? Карта смерти падает, баллистика, думаю, понятно. И баллистика, как начала фигачить. Я думаю, что, скорее всего, этот сон про Киев это про баллистику, наверное, было, потому что. Ну, сколько там, Четыре дня прошло? Хм, больше, да, немножечко. Вот. Все-таки не. Надеюсь, что не орешник все-таки а про баллистику. Ну, просто почему показывали так странно, типа как. Как спутник его показывает? Это что вообще значит? Я пыталась разобрать, я не понимаю, почему как спутник его показали? Это что значит? Вообще? как? Может, и, может они информацию собирали в тот день? Угу. Я уже даже, я уже даже так думала. Вот, вот бы ещё ясновидение развить, да, свое на процентов 100%. Это можно чокнуться. Это, это прям вообще будет такое в голове, там. Еще. Як стрісанці вже мозг развіє, типа несколько процентів, нежели обычного человека. Прикинь, если на сто можно то можна сразу. пушку одразу. Це ж справитись, ти ж людина і справитись з цим, цим потім. Буду приходи ведь по улиці хотіть. Жалко. За відчуттями щодо обстрілів щодо наступів, дивись, коротше, щодо обстрілу, там чітко тоді падала, пам'ятаю, як зараз. Коротше, там було, нам показали карта Верховної Жриці випала. Верховна Жриця, це Ну я зразу сказала: я не знаю цих церковних цих свят. Треба календарь брати. Ми взяли календар і там п'яте було здається, і п'ятнадцяте. Там щось там пов'язане з. с этой с Богородицей, короче, понял, что связано. Пятое, пятнадцатое число. То есть там вот связь с женщинами святыми. Вот как раз они обстреливали четвертого, получается, шестого. Вот, мы даем один день туда и обратно. То есть, допустим, если там пятое падает, четвертое, пятое, шестое. Всегда по обстрелам, всегда плюс-минус один день назад, один день вперед. Не знаю, почему оно так проигрывается, но это уже прям как вот, запоминайте, пожалуйста. Не знаю, почему так мы сейчас типа не говорим про предсказания, которые полгода. Но опять-таки мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут, вот три месяца назад предсказания какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени, когда, но прямо если повторяется одно и то же, будет четко прилет. Вот. Нам показывала, получается, 4, 5, 5, 6 число, 15 -го. опасность есть. Потом показывала седьмое число, благовіщення, типу, воно ну, сьогодні, але У мене вопросик. Ну, опять-таки, если показывала седьмое число, ви помните: шестое, седьмое, восьмое. Три дня. Звук пропал у тебя. Человек? Да, все нормально, да. Три дня. Если какая-то цифра идет, мы даем три дня. День назад, день вперед. Потому что почему-то так у оно. Нас... Я не знаю, почему так. Но просто это такой какой то Фишка какая-то, я не знаю, у россиян был обстрелом. Вот что еще там падало. Потом там падала девятка кубков, девятка кубков, там какое-то число, что-то связано с тайной с тайной вечерью. Не помню число, честно. В календаре, пожалуйста, откройте, посмотрите. Но 20-го вот. у нас Пасха. Нет, попалось до Пасхи еще. Тайная вечеря до Пасхи. Там какое-то святое связано с тайной вечерей. Потом падала десятка пентаклей. Это типа как сборы перед Пасхой. Вот эта вот неделя до Пасхи, сборы, да, то есть семья собирается, там что-то. Вот это... да. Ну, в одной неделю я знаю, но там такого ничего не падало. Ну, короче, то есть вот эта неделя до Пасхи. Потом показывала четко, блин, гробки. И вот я помню, там прям суд, выпал смерть и десятка кубков. Семья мертвая. Вот четко показала гробки, вот дата гробков. Там, помню... Ну, у меня просто, я уезжаю уже во Львов, две недели во Львове буду на операцию. В конце месяца. Ну, будем смотреть, я не знаю, переж. Ну, я... нормально все будет на гробки. Будем пересматривать все это. И там какое-то еще было. Подожди, что там еще было? По датам? Я уже не помню. Ладно, сейчас досмотрим. Ну вот опять здесь, смотри, вот это карта Солнца. Короче, когда потепление, потепление через неделю должно быть, да? Вот эта карта Солнца падает здесь. И карта Звезды. То есть вот это вот апрель фиговый будет, сразу говорю. Фиговый апрель. Обстрелов много будет в апреле. Вот фиговый он будет. Вот эта карта Звезды. Это вот церковные вот эти праздники все. Вот карта Звезды, она церков... показывает, допустим, если я негативно смотрю, часто показывает церковную магию, кстати. Церковь. Вообще, то высшая магия считается, карта звезды. Это очень важная карта. Так, еще? Баллистика куда? Я уже его забыл. Пока его пока ничего не снилось нового. <laughs> Какая-то будет ситуация скоро, что будет баллистика пустая. Будет про угроза баллистики, ее не будет. Вот карта шута сразу падает. Пустая. Пустой запуск. Имитация. Так, а куда? Покажите мне просто цели вообще обстрелов. Самое главное у них сейчас. Сразу башня вот падает на обстрел. Сразу показываю. Да. Шестерка кубка, ну, конечно, это плохая карта в данном случае. Карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда они бить собираются. Дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавнешняя. Плохо выпала, типа еще падает. Видишь, вот еще. И вот десятка мечей, и карта колесницы падает. Куда уже будет? То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы, это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы. Вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу. Или кто-то кто в машине может умереть. Десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу пак. В Украине. Да, я думаю, если, если учитывать, что я спросила, какие цели, это кто-то высокопоставленный. Да, то есть есть вероятность. Это не просто какой-то там ну, необычный человек точно. Какое число? Посмотрим после 7 числа. Это хорошо? Через 3 дня где-то. Там с 10-го где-то. По обменам обмены скоро должны быть. Нам падало по обменам. Это хорошая новость. По-моему, падало после... С 10-го вроде. Это там. С 10-го числа. Да, так, вот я спросили, про кого інформацію збираю, а у Спентаклі падають, кого-то убрать не хочуть. Пересмотримо щойно. Це по Апрелю, ми по Апрелю спрашуємо, так. Да. Дякую за ці попередження, а також нещодавно в США почали надходити випадково надходити Лис українцям з проханням покинути територію США, чи розпочнеться дійсно зараз масова депортація українців Ты ти знаєш, у мене подружка є вона мені розповідала історію що у її подружки, да, прийшло прийшло письмо. Да, дійсно, вот, да. це правда. це не фейк. це така то ситуація така странная, да. Та, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими і вони, ймовірно, планують. Дійсно, так. Було от недавно, Було-було. Мені рассказывала моя подружка, типу, що что вона там довго вже живе в Америке. вона там уже замуж вийшла. Не понимаю. Чи буде це масово? Ну, посмотри, восьмерка мечей. Ні, це як то було так. Дійсно, ти правильно кажеш, да, семерка мечей. якийсь чос. І восьмірка міркамочі вона про обмеження говорить це не буде масово. прям так, що не бачу, поки що депортації ніякої прям масової.